Всім привіт, дівчат! Сьогодні невеличке відео. Хочу показати декілька браслетів, кольє і підвісок з натуральними камінцями. В більшості яшма, сердолік, агати. Браслетики на резиночках, а в інших прикрасах фурнітура не срібна, а біжутерія, проте тут акцент саме на камінцях, а вони дуже красиві. Через це також дуже приємна вартість у прикрас. Давайте дивитись. Так, дівчат, перші два браслетики з ось таким прямокутним сердоліком. Є світліший, є темніший. А щодо розміру, вони йдуть на резиночках, тому, в принципі, тут є діапазон. Ось у мене рука 15 см, хто любить вільно носити, він підійде. Але також він підійде на ручку і побільше, 16-17 см. Дивіться, яка краса, він такий величенький. І другий варіантик більш насичений, проте тут також є і світлі камінці. А вартість таких браслетів 440 гривень, 12 доларів. Наступна модель також з сердоліком. Тут у нас комбінуються прямокутні вставочки і кульки. Дуже також гарненько. Розмір приблизно такий самий, на ручку 15-17 см, хто як любить носити. Деякі камінці містять ось такі природні сколи, це є варіантом норми. Дуже гарненькі, зверніть увагу. Вартість 365 гривень, 10 доларів. Далі ще одна моделька з сердоліком, цікавої такої форми хвилеобразної. Тут зміксовані темніші, світліші відтіночки. Ось так на ручці виглядатиме. Також трошечки на мене великий, десь на 16-17 буде класно. Вартість такого 365 гривень, 10 доларів. Так і остання модель з сердоліком. Тут камінці йдуть в дрібному огранюванні. Дивіться, як красиво. В житті, звісно, гарніше. А цей браслетик буде на ручку побільше, десь 17-18 см. Буде класно. Вартість 440 гривень, 12 доларів. Наступний браслетик дивимося з авантюрином «Золотий пісок». Це штучний камінець, проте лише на нього подивіться. Такий дуже блискучий і додатково тут є огранювання. В комплексі просто супер. На ручку також десь 17-18 см. Вартість 440 гривень, 12 доларів. Також лишились два браслетики з яшмою, ось такою руденькою, і з яшмою мукаїт. На ручку десь 18-19 см, побільше вони такі йдуть. Дуже красиві, дивіться. По вартості 365 гривень, 10 доларів. Так, по браслетиках це все, дивимось тепер кольє. Дівчат, є лише одна штучка ось такого неймовірного кольє. Тут у нас комбінується агат, тигрове око, сердолікові кульки, довжина 60 см. Застібка ось такий карабін. Неймовірна річ. Шкода, що лише одна.
Ось ближче вам самі камінці показую. Вартість такої модельки 915 гривень 25 доларів. Далі ось така лаконічна моделька у вигляді кубиків, довжина 43 см, вставочка яшма. Цегляного такого кольору дуже гарного, застібка карабін. Вартість 730 гривень 20 доларів. Наступне кольє в нас 50 см за довжиною, вставочка яшма. Різноманітна, є більш цегляна, є зелененька, є темна. Між ними також є чорні кульки, якщо чесно, не знаю, що це, напевно, агати. Є ось такий сірий, застібка карабін. Ось так все це разом виглядатиме. І, звісно, ще раз повторюсь, на тілі все це в 100 разів гарніше. Вартість такого кольє 880 гривень 24 долари. І остання модель кольє, тут у нас яшма і сердолікові кульки, довжина 47 см. Різної форми тут камінці, більш такі прямокутні в основному. Карабін, застібка. І вартість всього 440 гривень 12 доларів. Так, і наприкінці покажу декілька кулонів з агатами. Перший ось такий величенький, прямокутний, в огранюванні. Камінець такий більш-менш однорідний, сіренький, проте тут є ось такі включення. Зі зворотнього боку. Не звертайте увагу, що я його трошечки замацала, вам він прийде в найкращому вигляді. Ось така верхівочка. Одразу я сюди вам в подаруночок кладу тоненький жгутик на 45-50 см. Тому, в кого немає, можете не хвилюватись, буде вам в подаруночок. Розмір камінця 5,5 на 4 см, вартість 220 гривень 6 доларів. І, до речі, є ще варіанти таких камінців такої форми з іншими кольорами. Кому цікаво, можете написати, я вам відправлю фото. І останні 5 підвісочок будуть ось такої грушоподібної форми, різних кольорів. Перший такий цікавий, жовто-горчичний, з білою смужкою. Далі ось такий класний фіолетовий, також зі смужками. Наступний такий темно-синій з блакитними включеннями, дуже цікавий колір.
Далі ось такий цікавий колір. Тут є і коричневі включення, і білі, і чорні. В принципі, коректно передається, ви самі все бачите. І останній кулончик, він здається чорним, проте в житті я би сказала, що він темно-темно-сірий. Ось такими також білими смужками, можна так носити, можна так. Вартість цих кулонів 220 гривень, 6 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!